Готуємо житнє печиво. 2 яйця, 160 грамів цукру, 160 грамів масла або маргарину, 1 чайну ложку гашеної соди, 320 грамів житнього борошна, 100 грамів подрібненого волоського горіха. І замішуємо тісто. Спочатку воно буде досить липке, але ми накриваємо целофаном і прибираємо в холодильник на 1 годину. За цей час тісто змінило властивості, стало нелипке. Формуємо приблизно однакові кульки і викладаємо їх на деко. За бажанням можна притиснути виделкою. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 20-25 хвилин, але залежить від розміру кульок. Ось і все. Житнє печиво готове. Дещо незвичне для нас, пікантне за рахунок житнього борошна. Смачного!